Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Вітаю вас зі святом весни. Сьогодні кожен святкує те, що йому хочеться. Але головне, що це свято жінок. Рівноправ'я, Міжнародний жіночий день і багато інших ще трактувань. Я вас вітаю. Будь-що б сьогодні ви не святкували, або взагалі не святкували. Я вас вітаю просто з чудовим весняним днем. Ну що, сьогодні у нас ось таке відео про переїзд великого стелажа від мами до мене в квартиру. Це не те, щоб я пішла і забрала, вивезла стелаж від мами. Вона мені запропонувала, каже, давай ти його забереш до себе, тому що в тебе третій поверх, досить таки сонячна сторона, гарно світло і від вікна йде, і є де поставити. Ну і тому на тому ми і вирішили, тому що в мами перший поверх, там дуже таки темно, хоче багато освітлення. Так що ось такі в мене справи. Ви бачите, що є такі прям пусті місця, є нюанси. Зараз давайте з вами поговоримо. Цей стелаж ви мій вже знаєте. Тут постійно тепер будуть перестановки, тому що в мене два стелажа, а це ще більше простору для ідей і фантазій, куди б ще поставити, куди б ще переставити. Давайте будемо поки що розбиратися тут. Тут я змінила те, що підняла цю поличку вгору. Це в мене маленька поличка, світло, біле світло фіто. Невелика вона, ось так виглядає. Тут у мене ті орхідеї, яким треба допомогти наростити гарну кореневу систему. Якось так. Непогано тут виглядає воно із середини. Досить таке світло. І те ще і від вікна, подивіться. Тобто, я думаю, що буде все чудово. Звісно, що зараз вже вечір, <laughs> ніякого нема світла. Але поки дотягнула зі зйомкою, вже і вечір настав. Тут в мене одна лампа така біла, теж достатньо світла має бути. Тут в мене та ж сама аналогія йде, плюс з того ще стелажу трошки світло перепадає. Тут в мене йде з двох боків дві фітолампи. Тут в мене орхідеї, які втратили тургор. Тут, знаєте, такий, хочу спробувати, як воно тут буде. Ой, реанімаційне відділення в лікарні. Подивимося, як воно тут буде. Тут ще потрапляють сюди гарно. Сьогодні дивилася сонячні промінчики. І плюс тут в мене ще і лампа з того стелажа. Сюди теж доходить промені. Перевіряла, виключала світло, дивилася.
Так що в мене ось такі справи. Я не залишила маму без квітів. В неї десь приблизно 10 горщиків з великими квітучими орхідеями залишилося, тому що їй подобається. Я її поставила на це на підвіконня, де в неї воно стояло біля робочого місця, для натхнення і неймовірно приємного аромату. Тому що там в неї парфумки. <laughs> Парфумки теж стоять, і крупноквіткові теж в неї там залишилися. Так. Трошечки залишила мамі краси, як же ж можна так от це забрати. Виставила там їй так все кучненько, гарно, і там ще їй залишила камбрії. Вони <laughs> там вже нові рости мають. Як підуть аромати, вона таке любить, щоб було ароматно, ароматно, і багато було зелені. Я вам показувала нещодавно відео про те, що в мене з'явився вже перший квітонос в цьому сезоні, так що можете мене привітати ще й в цьому відео. Це орхідея Monterey Shorts є в останніх моїх відео, а це ж не останні <laughs> мої новини. У мене Тайсуко Джаспер метеликом, квітоносика дав. Подивіться, як гарно ця орхідея реанімувалася. Тут взагалі не було коріння, гарна така прям ялина. Дивіться, яка орхідея. Наскільки вона вдало реанімувалася після палкого літа. Я їх купувала дві, то орхідея Joy Fairy Tale триліпсом не вижила. Там теж були гарні в неї варіанти, ні, вона не вижила, а Тесуко Джаспер прям чудово. Joy Fairy Tale думала повернути в колекцію, але подивилася в закупки, ну це в підлітків 500 гривень. <laughs> Ні, не зараз, не сьогодні, не в даний момент. Якось, можливо, колись і прикуплю. Гарна була орхідея, і ароматна, і прикольна квіточка була. Але скільки можна <laughs> викидати ці постійно гроші. Так, це в мене раз зараз. І тут в мене два Street Spirit орхідея. Теж тут має квітоносика. Купувала я її ось взимку в грудні, наче такою майже відквіташкою в рості у нас в Харкові. Гарна, крупноквіткова. Якщо знайду фото, тут вставлю. Якось мені здається, що ця поличка темніша, ніж ця. Не знаю, лампи однакові. Що поробиш? Все одно тут достатньо світла, гарно, тут максимально світло. Тут ще треба мені якусь таку штору придумати, щоб затіняти гарне вікно, тому що тут штори в мене на квартирі такі зовсім світлі. Треба щось придумати, буде прикупити, все ніяк не можу до цього руки, щоб <laughs> дійшли. Так, ще хотіла розказати вам про те, що вже час затімняти вікна. Пішли перші проміні сонця, вже палять орхідеї листя. Я сьогодні зняла листочок, орхідея не стояла прямо близько біля вікна, максимально білий. Вигорає страшне. Тому вже попереджаю, будь ласка, захищайте свої рослини від сонця. Так. Тут в мене на цій стороні москітна сітка, а через москітну сітку якось воно в мене не палиться. Орхідеї. Ось так виглядає. Сьогодні ще й поливала орхідейки, так що трошки така задоволена. Скажіть, як в мене гарно тут виглядає. Видите, як вона буде квітнути, просто фантастично. І давайте тепер поговоримо про те, чим я себе побалувала до свята. А побалувала я себе орхідеєю, ту, яку хотіла повернути в свою колекцію. Ви знаєте, що бронзовий Будда і я – це <laughs> нерозривні друзі. Нещодавно в мене дітка загинула на пні. Дякую всім, хто долучився до обговорення, до порад, до коментарів. На жаль, не вийшло її врятувати. Ніяк. Абсолютно. Вона там скукожилася, загнулася і на цьому все. Одразу я, коли побачила ситуацію з тією орхідеєю, я замовила собі оцінку бронзового Будду. Вибачте, тут мене малювала <laughs> з художником чорні руки, маркер не відмився перманентний. Так, тут в мене дві рослини, три квітоноса і один квітонос вже йде від дитини. І тут подивіться, що я побачила у дитини квітонос. Не знаю, він завмерлий, активний. Не знаю. Оцей листочок, що біля квітоноса, це він просто пробитий квітоносиком, тому він так і пожовтів. Він потихеньку. У мене вже орхідея 3 дні вдома, так потихеньку починав віджовтічуватися. Не хочу <laughs> нічого робити, відзнімати цю листочок, тому що я можу зламати квітонос. Квітонос, наче, мені здається, що активний, не завмерлий. Ну, подивимося, як воно буде далі. У дитини вже є от свої коріння, ось корінчик це її, там ще корінчики є. Особливо я не розглядала, не буду зараз нічого робити. Отут, звісно, що може після пересилки з листочком таки дії. Ну, посушила вона бутони, тут познімала вже їх, і квіти такі трошки побиті. Ну нічого, сам факт том, що в мене ця орхідея є, і я цьому дуже радію. Сподіваюся, це моя вже остання покупка бронзового Будди, більше я не буду цього робити. Сподіваюся, що вона буде в моїй колекції дуже-дуже-дуже довго. Так, ну що, фантастична мутація орхідеї кімоно. Ви бачите, яка. Зараз хочу сказати про те, що спостерігаю багато дописів в Фейсбуці про те, що багато куплених підлітків з Азії, в частності і від Сонья, квітують без мутації. І пишуть ще люди, які багато мають в своїх колекціях голландських мутантів, що вони квітнуть без мутації. Я купляла повністю пелором, тюльпаном оцю от орхідею кімоно, вона була тюльпаном, і вона, подивіться, яку дала мені цікаву мутацію. Ну, зовсім, зовсім не те, що треба. Тут вона починає продовжувати формувати бутони. Подивимося, як воно буде далі в цвітінні. А ось тут в мене кімоно триліпс. Ну, дуже швидко розпускає свої бутони. Прям фантастично. Якось дивно, хоч ці язики торчать. Ось вона, ну, не так, як зазвичай орхідеї мають розкривати свої бутони. Розкриває свої бутончики. Ось так квіточка виглядає. Якась така маленька, дрібненька. Хто б сказав, що це кімоно, да? Ось так вона виглядає. Так, ну ось такі сьогодні в мене новини. Дуже багато наговорила. Сподіваюся, це відео трошечки вас розважило, підняло настрій і було хоч чимось корисним. Я вас ще раз вітаю зі святом, бажаю гарного дня, тихої ночі, без тривог. Будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Обов'язково ще побачимось тут з вами.